Всім привіт! Я викладачка вокалу, яка соромиться свого голосу, не любить свій голос і вважає, що співає вона так собі. І якщо ви хоча б колись думали, що ваш голос некрасивий, що ви не вмієте співати, вам не дано і ви соромитесь співати при інших, то дивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що сьогодні я буду розповідати про дуже поширену пастку мислення людей, які приходять до мене на вокал, людей талановитих і людей, які просто не вірять в себе і не вірять в свої сили. Якщо чесно, ніколи не думала, що в цю пастку можу потрапити я сама, тому що я бачила дуже багато таких історій, дуже багато подібних ситуацій і ніколи не думала, що це може стосуватися мене. І в цьому місці я дуже хочу вас попросити про підтримку і допомогу, тому що це молодий ютуб канал, я тільки починаю робити ці відео і вкладаю в них дуже багато душі. І якщо для вас цікава і актуальна тема голосу, вокалу і впевненості, то поставте, будь ласка, пальчик вгору, залиште будь-який коментар та підпишіться на мій ютуб канал. І також серед всіх тих, хто залишить коментар, я хотіла би, давайте через місяць, розіграти урок вокалу в моїй школі, де ви зможете попрацювати з професійним викладачем над вашим голосом. Викладач вам дасть фідбек щодо ваших сильних сторін голосу, над чим вам потрібно працювати, що покращувати та який репертуар вам підходить. Тому залишайте, будь ласка, коментар та підписуйтеся. Дякую! Коротко розповім про себе для того, щоб ви розуміли, хто я, яка моя історія і як ця пастка торкнулася мене. Мене звуть Мар'яна Пугач, я викладачка вокалу уже більше восьми років. І скільки я себе пам'ятаю, все життя я співала. Я закінчувала музичну школу як вокалістка, я навчалася в музичному училищі як оперна вокалістка та вступила в консерваторію. І все життя мені дуже подобалось співати, я кайфувала від цього процесу, я завжди всюди була такою зірочкою, яка дуже круто співала, до того часу, поки я вступила в консерваторію. Там у мене почалися проблеми з голосом, проблеми з самооцінкою. Я потрапила у руки викладачки, яка мене багато принижувала, говорила мені про те, що в мене якийсь не такий голос і співачкою я ніколи не буду. І, власне, коли тобі чотири роки, там фактично кожного дня регулярно говорять про те, що щось своїм голосом не так, ти починаєш помалу в це вірити. І ось, власне, від викладачки потім я пішла. Я вже навчалася в іншої викладачки, мої вокальні результати знову пішли на ріст. І я якось так уже ставилася до цього вокалу, просто щоб довчитися в цій консерваторії. Коли вже закінчувала консерваторію, почала викладати вокал, і потім якось поступово від співу відійшла. І через те, що я навчалася базово як академічна вокалістка, а потім викладала естрадний вокал, мені завжди здавалося, що в мене недостатньо знань і умінь. Через те, що хтось проходив якісь офіційні сертифікації, а в мене цих сертифікацій не було, я вважала, що я співаю якось не так. Коли мені хтось говорив про те, що ну ти класно співаєш, ти хіба себе не чула, ну в тебе так класно виходить, Я вважала, що мені якось прибріхують, тому що або люди не знають, як це має звучати, або, не знаю, вони просто мене підтримують, бо добре до мене ставляться. І одного разу я говорила своїй подрузі, яка також працює з голосом, вона викладачка ораторської майстерності, і я їй кажу, що Маша, ну ти знаєш, мені не подобається, як я співаю. Я вважаю, що я погана співачка, це з об'єктивних причин. Вона мені каже: Мар'яна, так ти так круто співаєш. Я така: Маша, ти просто не шариш, як треба співати, ти просто не шариш, яке має бути звучання голосу. Я, може, там добре співаю для якогось там такого ем, аматорського рівня, але я не співаю круто, от як мала би звучати там дуже класна вокалістка чи дуже класна співачка. І Маша на мене дивиться і каже: Мар'яна, ти розумієш, що це не твоя думка? Ти розумієш, що це оця твоя викладачка з консерваторії вселила тобі це в голову, поклала тобі це в голову, воно там проросло, і ти зараз живеш з цією думкою. А, і тут до мене дійшло. Я дуже часто бачу талановитих людей, які приходять до мене на заняття і кажуть: я співаю погано, мені не подобається свій голос, я не попадаю в ноти, в мене грубий голос, у мене писклявий голос. І кожен говорить про себе якусь думку. І я завжди питаю, хто вам це сказав? Де ви це почули? Тому що не буває такого, що ми самі про себе починаємо щось думати погано. Це зазвичай хтось, якийсь впливовий дорослий, наприклад, батьки, чи якийсь тьотя, дядя, чи в музичну школу вас не взяли. От вам сказали, що у вас некрасивий голос, що ви не попадаєте в ноти, що у вас якісь проблеми в голосі. І ви в це повірили і живете з цією думкою, і носите її як таку істину в останній інстанції про себе. І справа в тому, що я, як людина, яка допомагає людям розкрити їх голоси, я ставлю учням це запитання, хто вам це сказав? І ми далі в цьому копаємося, приходимо до висновку, що ця думка неправдива. Але коли ця думка була всередині мене, я просто сприймала її як істину в останній інстанції, при тому, що я багато років співаю. Я знаю можливості свого голосу. І на уроках учням я можу дуже класно голосом показати якісь шматочки, я володію різними вокальними техніками, ну тобто об'єктивно я голосом щось можу, але коли я потім слухаю пісню, чи коли я слухаю великий шматок, мені не подобається. І я це навіть так брала і підносила учням як свою фішку про те, що от я насправді так собі співаю, але я дуже класно ставлю голоси іншим людям. І справа в тому, що от мені це сказали, я в це повірила, і мені навіть на думку не приходило, що це не істина, що це не моя думка, що це неправда, що мені сказали, а я в це повірила. Просто як Як людина, яка повірила авторитетному комусь. Чому я вирішила поділитися цією історією? Тому що дуже часто, як я вже сказала, приходять дуже талановиті люди, які не вірять в себе, не вірять в свій голос і не вірять в свої сили. І перше, що я хочу вам сказати, це те, щоб ви подумали, звідки у вас в голові взялася ця думка, що ви не вмієте співати. Скоріше за все, вам хтось колись про це сказав. І коли ви зрозуміли, що, наприклад, вас не взяли в хор, чи вам в музичній школі щось таке сказали, чи це була якась там сусідка, чи хтось з батьків, поставте це під сумнів. Подумайте, а ця людина, вона дійсно авторитетна? А ця людина, вона дійсно бажала мені добра, коли говорила те, що вона сказала? Тому що, коли я навчалась в консерваторії, моя викладачка, вона була дуже авторитетною, але вона абсолютно точно не бажала мені добра. І я би хотіла, щоб ви поставили під сумнів з отакої раціональної точки зору, з точки зору розуму, оцю думку під сумнів. Це перше. А друге, я думаю, що ви, скоріше за все, не навчалися в консерваторії, у вас не було отакого тиску професійного. Але я хотіла би, щоб ви зрозуміли, що найчастіше ті дорослі, які нам в дитинстві говорять, що голос якийсь некрасивий, що немає якогось дару, обдарованості, що найчастіше вони просто некомпетентні в тому, щоб об'єктивно оцінювати ваші дані. Тому що зараз я вже можу вам абсолютно чітко, професійно сказати, як викладачка з восьмирічним досвідом, що для того, щоб оцінити об'єктивно якісь дані людини, недостатньо просто почути, як людина співає. Тут потрібно почути, як людина реагує на якісь вправи, наскільки її голос піддається взагалі роботі. І це не про те, щоб послухати просто і поставити клеймо «є талант чи нема таланту, дано чи не дано». Це про те, щоб розуміти, як працює голос, розуміти певні механізми розвитку голосу і побачити потенціал в людині. І от, власне, ось цей потенціал, він з моєї практики, уже багаторічної, через мене пройшло дуже багато голосів, він важливіший, ніж те, що у вас виходить зараз. Тому що у вас, наприклад, можуть бути проблеми з тим, що ви не попадаєте в ноти, але ви можете, докопавшись до того, в чому причина, чому ви не попадаєте в ноти, дуже легко це виправити. І якраз ось це мій основний поінт, що якщо у вас є якась думка про свій голос, підіть до професіонала, перевірте цю думку. Нехай вам професіонал дасть фідбек щодо вашого голосу. І це буде підтримуюча людина, а не просто та людина, в якої є на меті, щоб ви там заткнулися, чи щоб поставити на вас клеймо, чи щоб якось вас принизити. Це має бути доброзичлива людина і професійна людина.
І тут, користуючись моментом, хочу сказати, що я викладаю вокал, і в мене є моя школа вокалу, де працюють дуже класні професіонали, і я їх обираю не тільки з точки зору, щоб у людини була музична освіта вокальна, я їх обираю не тільки з точки зору того, щоб людина шарила за всі анатомічні вокальні штуки. Я їх обираю з точки зору людяності і вміння підтримати і виростити, і побачити оцей талант в людині. І якщо ви хочете перевірити, власне, чи є у вас дані, якщо ви будете готові спробувати ногою оцю холодну водичку, перевірити оцю свою думку про свій голос, приходьте на пробне заняття в мою школу вокалу. У нас є очні уроки в Києві та онлайн-уроки. І ось онлайн-пробний урок коштує всього триста двадцять п'ять гривень, і ви там зможете перевірити, які у вас є взагалі дані і дано вам чи не дано, з професійним підтримуючим викладачем, який вам нарешті скаже, чи можете ви навчитися співати і які є сильні сторони вашого голосу, тому що вони точно є, і з чим вам потрібно працювати і як це, власне, робити. Також моя особиста робота з цим переконанням, вона не обмежувалася тим, що я от просто зрозуміла, що це якась така негативна установка, і я взяла і заспівала. Я працювала із психологом і зрозуміла, що ось за цим переконанням, за ним дуже багато бажання співати, і за ним дуже багато, знаєте, такого недозволу собі проявлятися і звучати. Тому що мені здавалося, що от хтось інший, вони звучать класно, хтось інший вміє співати, а я от співаю так собі. І я почала працювати над своїм голосом, і дійсно, через те, що я дуже довго його цькувала, він не зазвучав одразу так, як я хотіла. Також, коли ви приходите до професійного викладача вокалу, він не тільки дає вам фідбек і каже, ти молодець, ти справишся. Професійний викладач має вам підказати, в яку сторону взагалі розвивати ваш голос, і має вам дати інструменти для того, щоб розвивати ваш голос. Тому що коли я ось зрозуміла, що це була моя там негативна установка, негативне переконання, я не взяла і не заспівала одразу. Я пішла на заняття до викладачки з моєї школи і кажу їй отак і так, мені не подобається, як я звучу, я хочу співати це, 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 я хочу звучати так, так і так. Давай подивимося, що з цим можна зробити. І я їй прям сказала, що в мене такі якісь психологічні зажими. Це було соромно, тому що я власниця школи вокалу, я викладачка вокалу, я веду блог про впевненість і оце от все про вокал. Але ось я сама зіткнулася з такою проблемою в своєму вокалі, в своєму голосі, і ось я прийшла, відкрилася їй. І я ще раз <laughs> подумала про те, що я дійсно набираю дуже класних викладачів до себе, тому що я отримала абсолютну підтримку і абсолютно такі безпечні умови для того, щоб розкриватися і проявлятися, тому що є ж певна і конкуренція, і таке порівняння себе з іншими професіоналами. І от якраз я Прийшла до викладачки, і я не зазвучала одразу. Вона направляла мене, вона показувала мені, як розкрити голос, вона підсвічувала мені якісь ті моменти, які я зсередини не, десь не чула, а десь не приймала в своєму голосі. І ось саме за допомогою іншого професіонала, людини зі сторони, я змогла зазвучати і, власне, дозволити собі співати. І якщо ви думаєте, що от Мар'яні легко про це говорити, от вона одразу почала займатися, і вона ж професійна співачка, так, вона багато років цьому присвятила, то я вам скажу, що навіть дуже багато людей, в яких нема абсолютно ніякого досвіду в вокалі, вони приходять на вокал, їм здається, що їм ведмідь на вухо наступив, вони чують, як вони не попадають в ноти, їм здається, що у них щось не так з голосом, і коли ми починаємо хоча б трішки працювати з їх голосом, коли ми все-таки заходимо в цей процес, то у них одразу є перші результати, і це не залежить від вашого рівня. Тобто просто дуже важливо піти до викладача, почути, що у вас все-таки є якісь дані, почати працювати і почати розвивати свій голос, незалежно від вашого рівня. Якщо ви хочете співати, якщо ви відчуваєте в собі потенціал, якщо ви йдете до хорошого викладача, ви сто відсотків відчуєте результат і ви відчуєте поступово, не з першого дня, але ви відчуєте впевненість в тому, як ви звучите з часом. Просто це потрібно зробити і перебороти ось цей перший дискомфорт. Ще одна важлива думка. Хочу вам нагадати про те, що кожен супервокаліст, якого ви слухаєте і голосом якого ви захоплюєтесь, він таким не народився. Голос – це інструмент, і ним потрібно навчитися володіти. Так само, як коли ви сідаєте в машину, вам потрібно навчитися нею керувати. Ви маєте зрозуміти, як її завести, як її розігріти, як нею керувати в різних умовах, коли ви, наприклад, їдете вгору, чи коли ви їдете на великій швидкості, і вам потрібно, наприклад, поміститися в поворот. Це все вам потрібно практикувати. Так само і з вокалом. Ви маєте навчитися керувати своїм голосом і вдосконалювати його звучання. Тому що навіть у самій фразі «вміти співати», ключове тут «вміти» – це навичка, і навчитися співати можна. Просто головне тут прикладати зусилля і робити регулярно цільові дії, які вас приведуть до того, що ви в результаті зазвучите. Якщо ви починаєте співати і звучить не так, як вам хочеться, звучить не круто, згадайте про те, що ніхто з самого початку не звучав круто. Тут потрібно вчитися. І також вам може не подобатись, наприклад, тембр звучання вашого голосу. Подумайте про те, що є дуже багато співаків, які такі на любителя, але їх слухають тисячі, сотні тисяч і мільйони. Наприклад, я знаю дуже багатьох людей, яким не подобається, як співає Вакарчук, але скільки у Вакарчука прослуховувань, як його люблять і як його знають як вокаліста і як артиста. І подумайте про те, що у вашого голосу точно є якась індивідуальність, і ваша задача просто розкрити цю індивідуальність і познайомитися зі своїм голосом і, власне, підкреслити те, що вам подобається в голосі, і, можливо, якщо вам щось не подобається, то пропрацювати це і зробити це десь своєю силою, своєю фішкою, десь це зміцнити. Також я знаю, що мене дивляться зараз люди, які хочуть співати, але все-таки сумніваються, і вони поки що не підуть до викладача. І це абсолютно нормально, тому що до якихось кроків потрібно дійти, дозріти, потрібно, щоб склалися там певні якісь умови. І вам я хочу сказати про те, що навіть самостійно ви можете розвивати свій голос. Ви можете, наприклад, робити якісь прості вправи, брати на Ютубі і розігрівати свій голос. До речі, у мене є дуже класний розігрів для голосу, з якого ви можете почати. І там вправи абсолютно універсальні, і вони вже допоможуть вам розкрити і розігріти ваш голос. Також буває таке, що от ви і хочете співати, і відчуваєте в собі потенціал, але ви соромитесь співати при комусь, ви соромитеся, ви не підете до викладача, тому що вам настільки дискомфортно співати при комусь. І це абсолютно нормально. Я знаю, що є просто люди, яким потрібен час, є рішення, для яких має скластися і час, і умови, і, можливо, вам потрібно ще пройти якийсь досвід і ще трішечки змінитися, і ще трішечки, я не знаю, надихнутися для того, щоб все-таки почати працювати зі своїм голосом, з професіоналом. І вам я хочу сказати про те, що ви можете працювати зі своїм голосом самостійно також. Почніть з того, щоб просто дозволити собі в якомусь безпечному середовищі, коли нікого нема вдома, наприклад, поспівати п'ять хвилин одну пісню. Якщо ви сильно соромитесь сусідів, наприклад, спробуйте, от якщо є десятибальна шкала гучності, спробуйте проспівати на трієчку. Подивіться, як вам буде. Сусіди нормально реагують, ніхто не шумить. І якщо це було окей, спробуйте наступного разу на п'ять балів гучності. Якщо все було нормально, спробуйте, наприклад, поспівати десять хвилин. І пробуйте потрішечки розширювати оцю свою зону комфорту і спостерігати за своїми відчуттями. От я зараз співала, і мені було як. І хочу вам тут ще сказати, що сміливі люди – це не ті, хто нічого не боїться. Сміливі люди – це ті, хто боїться, але робить. І я вам щиро бажаю отакої сміливості і бажаю вам, якщо ви все-таки відчуваєте в собі потенціал, якщо ви додивилися відео до цього місця, Бажаю вам, щоб ваша цікавість і ваш азарт, він був трішечки більшим, ніж ваш страх. Хоча б трішечки більшим, щоб ви спробували поекспериментувати, щоб ви спробували себе записати на відео або на диктофон. Ви можете навіть одразу не слухати. Просто запишіть себе, потім колись послухаєте, як взагалі звучав ваш голос. Також у мене є класний розігрів для голосу на моєму YouTube-каналі, тут на нього зараз буде посилання. І пробуйте трішечки хоча б самостійно вдосконалювати свій голос, розігрівати його і розширювати його можливості. Тому що неможливо любити те, що ми не знаємо. Так само, як неможливо любити незнайомця, так само ми не можемо любити наш голос, якщо ми не знаємо його, не вміємо з ним взаємодіяти, ми ним не вміємо керувати. Ми просто, по суті, живемо, і в нас всередині є такі незнайомець, і ми такі, ну, якийсь він такий собі, не дуже. Спробуйте розкрити голос, спробуйте з ним познайомитись, спробуйте взагалі зрозуміти, на що він здатен, і я майже впевнена, що він вас приємно здивує. Також хочу вам дати ще дуже практичну пораду наостанок, тому що якщо попередня частина відео вона була такою скоріше мотиваційною і психологічною, дуже часто нам здається, що наш голос він ніякий і в нас щось не виходить, тому що нам банально не підходять пісні, які ми співаємо. І тут також можна працювати з викладачем вокалу, який вам розповість, які пісні вам можуть більше підходити і де ваш голос зможе розкритися найкраще. Пробуйте співати різні пісні, пробуйте співати пісні виконавців, які вам подобаються. Пробуйте співати різний репертуар, чоловічий, жіночий. Звертайте увагу, де вам комфортніше. Якщо у вас, наприклад, не виходять високі ноти, подивіться, у мене на Ютубі є дуже класне відео про високі ноти і як розтягнути діапазон вгору. Задайтеся ціллю поекспериментувати, познайомитися з голосом, зрозуміти, що йому підходить, зрозуміти, як його розігрівати, зрозуміти взагалі, які є його можливості. Підіть вже на той клятий урок вокалу, і нехай вам викладач скаже, з чим вам працювати в голосі, які в нього є сильні сторони. І я знаю, що це може бути дискомфортно, але нагадую, що викладачі в моїй школі дуже такі комфортні і підтримуючі, і вони справжні професіонали своєї справи. І якщо ви зробите цей сміливий крок, то я впевнена, що ви не пошкодуєте, і це точно буде той досвід, за який ви потім скажете собі дякую. Я хочу побажати вам сміливості. Хочу вам сказати про те, що навіть якщо ви зараз вважаєте, що у вас нема голосу і нема слуху, і у вас взагалі нема ніякого таланту, але ви хочете співати, я вам як викладачка вокалу можу сказати, що при регулярних заняттях ви можете і навчитися попадати в ноти, і ви можете покращити в своєму голосі ті характеристики, які вам зараз не подобаються. Це я вам говорю як професіонал, через якого пройшли тисячі голосів. І тут важливо просто знайомитися зі своїм голосом, розуміти, що йому підходить, розуміти, якісь певні механізми, як вам співати високі ноти, як вам співати низькі ноти. І приділяйте час, приділяйте увагу своєму голосу. Робіть вправи для дихання, робіть розспівки, робіть розігріви, тому що неможливо любити те, з чим ви не знайомі. Співайте, дозволяйте собі, знайдіть собі людину, яка буде вашим головним фанатом, і нехай вона вас підтримує. І просто припустіть думку, що людина, яка вам говорить, що ви співаєте класно, що вона не глуха і вона вам не бреше. Просто подумайте, хм, цікаво, а може це людина не просто мене любить і не просто там каже мені, да, ти молодець. А може спитайте в неї, що їй чи йому подобається у вашому голосі. Скоріше за все, ви будете приємно здивовані. І послухайте потім свій запис, почуйте, спробуйте побачити і помітити в своєму голосі те, що подобається іншій людині чи іншим людям. І підіть все-таки до професіонала, який зможе вас підтримувати, який зможе вам дати уже з такої логічної точки зору протилежну думку і зможе вам сказати, що в вашому голосі все-таки є щось класне, його є за що любити. Я вам бажаю великої впевненості і сміливості. Я вам бажаю багато цікавості і азарту на шляху, коли ви знайомитеся і розкриваєте свій голос. І я бажаю вам звучати. Щиро дякую за те, що ви додивилися до цього місця, за те, що ви послухали мою історію в тому числі. Це було не дуже легко викладачці вокалу ділитися такими особистими думками. І просто бажаю вам звучати. Якщо у вас є якісь запитання або побажання з приводу того, яким би ви хотіли бачити наступне відео, про що ви хотіли би, щоб я розповіла, пишіть, будь ласка, коментарі. Також буду вдячна за ваші коментарі, лайки та підписки. На все добре!